Привіт, дружні, з вами Денис Дружній. Коротше, знімаємо реакцію на 10:30. І кліп має вийти також сьогодні на 10:30. Надіюся, що сьогодні не буде таких невдач, як було 10 днів назад, 20 квітня, коли я на вечір хотів зробити, а вже телефон був втоплений через мій дебільний Pringles та баночка оця, що налив воду. І... Ну, коротше, ви що я буду казати, я це вже розказую мільйон разів. Надіюся, що цього не буде. І сьогодні вийде зараз на ранок дві реакції, і на вечір також. А зараз ще й кліп має вийти. Добре, друзі, зараз ми реагуємо на макурони. Та, у нас ще буде на вечір оці цукерки, будемо пробувати. І зараз, так, ексклюзив, Несквік. Хоча вчора заїхали, ну, правда, то трошки далі від мого містечка, трошки, ну, не я так особо далеко. Якийсь магазин там ближче до... Ближче на там як... Ну, коротше, недалеко коло мене, не буду казати. І був вже цей Несквік в магазині. Я думаю, ну блін, я думаю, лише у Велмарті є цей Несквік. Ви бачите, ну ясно, що з часом і тут появляється. Виходить, нема ексклюзива там великого такого, знаєте, у Велмарті. Треба їхати кудись там у Польщу, щоб там набрати якихось продуктів, які ще в нас нема, розумієте? Бо там в них точно є. І, до речі, думав, у Польщі би й був пікнік, але тут у нас нема пікніка. Добре, друзі, поїхали до макаронів. Ви чекали, ми поїхали. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на печиво, видно. Печиво Фарміта, Маку, Рони, Рони, Рони. Давайте читаємо ваші коментарі. Погнали, let's go. Ну, то щось я не знаю, я дивився, вчора не було. Щось один-два чи що, вроді було коментарі. Я не знаю, щось ви коментували, не коментували, поїхали. Привіт, друж. 9 лайків. Ну, дякую. Ну, скільки коментарів? Ага. Пішли тепер коментарі 27 хвилин. Я поняв, тепер ви почали коментувати. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ну, слабенько, але... Ну, типа краще, ніж як було раніше по 5, по 6. Але пишіть більше, добре. Люксім, дуже чекаю сьогодні макаронів. Макурони, Люксім, а не макарони. Ну, може, переплутав. Ден Клентон, класні топові батончики, чекаю нові смаки. Ну, у нього там ще один смак був, ото, що я казав. Ну, якщо... Чи то, може, упаковки різні, а смаки ті самі. Подивимося наступної суботи, може і нові. Ваня та ігрушки. Мені більше всього кокос понравився. Ага, ясно. Маргарита Ріта, добре, якщо побачу ці батончики, куплю їх, прореагую, тут залишу оцінку. Чекаю твою оцінку тут. Ден Клентон, коли вийде відео, як ти всі ті хімічні таблетки висипаєш в унітаз? Ось, знаєш, не хочеться висипати, зато гроші одну висипав. Я, може, щось у чай ще маю попробувати. О, може, сьогодні. Ну, ні, сьогодні, напевно, ні, бо я щось інше куплю. Як в чай, може, висипаю, каву ще попробую, таблетки ті подивимося. Не знаю, я, може, і висиплю, якщо психану. Не знаю, подивимося. Віталій Дяченко, так, дуже класний Несквік, чекаю. Після цієї реакції вже знімаємо. Ваня і ігрушки вже то відео нормально звук не відстаю. Та я дивився, вроде нормально, ну.
А то розумієте, 0-0 на Наступного дня.
Ну, я ж кажу, що вже нормально. Ок, куплю собі ці батончики, купуй. Я думаю, з зубом все буде добре. Ну, та що б мало бути погано, але я ще не відповів. А почему нет просмотрів за вчора на шортах? Не знаю, не дивлюся, не дивлюся. То деколи є, що й 1000 переглядів вчора, передучора. Не було. Блін, поїхав в Франківськ, трохи дорогу зняв. Кому то потрібно? На, йдіть до сраки. Джек Норріс, та нічого, що звук відстав. Та вже, що зробиш? Ну, то тепер вже точно нічого. Олександр Ткачук, бо дата 18, 28 пройшло. Сьогодні вже буде менше коментарів. Ну, я вже вижу. І Розі щось написала, не зрозуміло. Все, ми починаємо реагувати. Дивіться, який класний тортик, але у нас ще смачніше. Поїхали їсти. Все, приступаємо. До речі, каву я лишу для Несвіка, тому цей раз просто без кави ми їмо макарон. Ти вам однаково. Може, один лишу на YouTube шорт макарон. Напевно, так і зроблю. То, що я просив, що на 10:30, що я вчора боявся, що не вийде, вийде, бо я вам попросив піти у 11 годині піти, щоб на 10 разів на погоду. Значить, все добре. Вона піде в місто собі ну, коротше, в 11 годині, що супер. А я викладу вчасно з вами ролик. Добре, який ми перший колір починаємо? Знаєте, який зелений? Того, що тут більше зеленого нема. <laughs> Це один єдиний зелений. Поїхали, ану, давайте. Ви чекали цього, поїхали. Я теж. Прикольно. Такі. Знаєте, ці мені макарони нагадали серію з Губки Боба. Серія, коли у нього були кольорові гамбургери. Що, типа, вони зробили кольорові гамбургери. І такі самі були бургери, і жовті, і фіолетові, і рожеві. Ну це не бургери, але вони щось нагадують ті красбургери, що в тій серії. Ну, тому такі справи. Прикольно. Зеленого поставлю 9 балів, смачно. Може і 10, ну поки що 9. Якась волосина на камері, чекайте, подивлюся. Що там таке? Я зараз вам скажу, що до чого. Я зрозумів. То той вон. Типа, ну там всередині ну, типа йде скло і під скло та волосина. Ну то вже не забереш. Добре. А, тепер беремо розовий, бо більше розового нема. Давайте розовий. О, розовий з диркою. Ну, провалилося. Ну нічого, бо це макарони, поїхали. Таке вишневе. Зелене що, яблуко вроді, або ківі було. Я нагадав, у Велмарті ще був новий смак Бьорна енергетика. Ну, знаєте, ми брали з вами оригінал чорний і зелене яблуко ківі. А то було ще якийсь оранжевий вогонь, але не писало який смак. Тому я не знаю, чи брати, чи не брати. Ну, може потім у нас появиться. Якщо сьогодні у нас появиться, візьму. Але, напевно, не візьму.
То 21-го вроді всі контенти вийшли, так. 20. Угу. Ну, треба дивитися. Добре. Я лишу тоді, так як я тут одинакові, значить це на YouTube Short. Ці два. Йому зараз. Давайте жовтенький. А ну давайте вам знімлю з близості, та. Дивіться, який класний. Вони смачні, вони реально смачні, вони такі прикольні. Я пам'ятаю. Ну ось такий, бачите? Я пам'ятаю, що у 2019 році я перший раз макарониці попробував, і такий думаю, блін, годна штука. Ніколи не пробував, годна штука, дійсно годна. Банан, напевно. Бо я не розрізняю, які це смаки, бо це щось. Бачите? Ква. О! Поставлю 10 балів, смачно. 10 балів жовтий поставлю, хоча зуби заболіли. Ну, це вже <laughs> не питання до розробників, питання до мене. Це, походу, вишневий. Поїхали. Напевно, фіолетовий. Ні, чорничний. Бо фіолетовий у нас що ж? Чорниця. Або смородина, так. Ну, чесно, ну не видає ніякі смаки. Просто солодке, так. Якраз чути, що це вишневе, так. Оця видала якраз. Ті попередні непонятно, що за смак. Це вже понятно. Це вже майже розкришилося. Ну, пару штук за 30 гривень, ну, розумієте. Якщо будуть нові смаки, коричневі, ще якісь, то я візьму. Оце чути, що вишнева, та. Я думав, чорнична, але вишнева. Бо тут така начинка червона, бачите? Зараз вам познімаю. І то, напевно, вишнева, ось така.
Ми би мали би, по ідеї, знаєте що? Кожний цей смак поділити і окремо і начинку, і це. Але вже я це не знімав, бо ми вже ті з'їли, це вже тут останнє лишилося. Я вирішив зразу, знаєте, дати оцінку без оцього, що ложечкою то колупатися і давати оцінку. Вже не в цьому відео, та. Другим разом. А як купив макарони, та. Зато стіл після цього кольоровий. Ну, ясно. Ясно, що це хімічне, що вони це обшикують всякими кольоровими штуками. Зрозуміло, але воно смачне. Дуже смачно. Фіолетом 9 балів. Вишнева, типу це, 9 балів. Добре, друзі. Пишіть, чи сподобались вам макарони. Якщо вам сподобались, як будуть нові кольори, візьмемо наступного разу. Або, наприклад, візьмемо ще макарон, допустимо, поєднаємо з енергетиком. Чи поєднаємо сьогодні без кави, можемо з кавою, з Кока-Колою ще. Як вам сподобались макарони, пишіть, чи сподобались, чи хочете ще, будуть коментарі, будемо знімати. З вами був Денис Дружній. Ось такий кольоровий стіл після цього. До десь до 11 хвилин. Це лишаємо на YouTube Short. Бувайте! Пішов знімати Несквік. Побачимось.